Що це таке?
3 місяці.
12 тижнів.
1,5-2 години. 15 – це максимум.
Це максимум. Привіт, я Наталка, це простір tecult, і ми на tecult розмові. <laughs> Це є формат, в якому ми виносимо наші розмови за межі нашого чайного столу і ділимося ними з нашою аудиторією. Для чого? Для того, щоб було краще розуміння, взагалі, яка може бути користь, так? Условно, я Наталка, а ти хто?
Я Софія, я психолог, нейропсихолог, емоційно- образний терапевт і взагалі людина, яка любить спілкуватися з іншими, робити життя інших кращим і розбиратися, як же воно там все працює.
Тобто не американський психолог, який мовчить годину сесії, і ти потім думаєш, за що я йому заплатив, міг в стіну поговорити. Не такий психолог.
Ну, ти знаєш, вчора на консультації я себе почувала саме так, тому що в якийсь момент я така: ух, я навіть не знаю, що тут казати. Але, ну, я дивлюсь, що деколи це може бути прям корисно людям. От до мене інколи приходять клієнти, які сідають і 60 хвилин він розмовляє. Я просто інколи встигаю вкидувати питання.
Ти не говориш, у вас є друзі, у вас є там, не знаю, чоловік, жінка, сестра, буде дешевше. <laughs> Не кажеш так, ні?
Ні, тому що, знаєш, я принаймні вкидаю питання і цікавлюся тим, що відчувала людина. Не «а чи правильно ти зробив, а чи правильно ти там той, а що ти відчував взагалі в той момент?»
Ну, до речі, я згідна, що правильне поставлене запитання, яке дійсно людина задумається, воно може призвести до цікавих рішень. А для мене психологія, ну, крім того, що в мене батько має психологічну освіту, да, і вдома були оці всі Фрейди і так далі, тобто імена я знала, термінологію більш-менш я розуміла, але для мене психологія стала практичною, можливо, років, не знаю, 4-5 тому, коли <laughs> в житті стався певні події, я вже виходила за рамки мами, подруги, сестри, мені не вистачало.
Угу. Угу.
Це не було щось дуже трагічне, але мені це було важко.
Угу.
І я з того часу, в мене було декілька терапевтів, я абсолютно спокійно про це говорю, мені не соромно. Ну, знаєш, все-таки закордонне відношення до цього трошки інше, тому я спокійно в мене було з цим. Мені подобається в тому числі слідкувати за своїм ментальним здоров'ям, тому що я не вважаю, що деякі речі людина повинна переборювати сама. Не навіть говорячи про те, що деякі речі ми навіть не знали, що вони існують, правильно? Яка твоя думка? Ну, дивно питатися, яка твоя думка, але яка твоя думка з цього приводу?
Ну так. Ну, з одного боку, знаєш, я одразу зачеплюсь за останнє речення, тому що, часто людина навіть не підозрює, що там в неї щось є. І, блін, це круто, тому що інколи не обов'язково підіймати усе, знаєш, там, з глибин свого підсвідомого. Я Завжди думаю про те, що якщо ти функціонуєш от таким чином, яким ти є зараз, тобі комфортно, ти класно себе почуваєш, ти досягаєш своїх цілей, то тобі не треба підіймати оцей весь, оце все, та, весь оцей пил, і перебирати там, які ж установки мені мама дала правильні, а які неправильні.
Угу. Пил. Угу. Угу.
Тобто з'являються моменти, коли тобі вже опосередковано треба над цим працювати. І тільки тоді ти приходиш в терапію. І якщо якби перший сеанс побудований правильно, то терапевт в тебе питає, який в тебе запит конкретний.
Тобто я тут тебе трошки переб'ю, бо це для мене навіть такі дивні, ну не то щоб дивні, нові речі. Тобто, як я говорю, що треба забрати один предмет з школи, поставити інший і оце от всіх діагностувати.
Мгм.
Ти говориш, що ні.
Мгм.
Ти говориш, що треба йти по життю, і коли виникає якесь питання, з яким ти не можеш справитися, так, тоді вже тільки шукати в рамках того питання.
Так.
Ну, це типу як запит.
Так, 100%.
Добре, а якщо, допустимо, ти не знаєш, що в тебе є якась проблема, от, наприклад, я не знала.
Ну, дивись, в цілому я не згідна з тим, що треба прибрати це вставити в шкільну програму, але згідна з тим, що це треба вставити в програму студентських років, тому що в школі ти ще залежиш від батьків.
Ну, це метафора, метафора.
І я дуже часто бачила, коли дитина там приходить в терапію, і ти з нею працюєш, і вона виходить, і ніби от все, вона стабілізована.
Угу.
І потім вона приходить додому, там починається, я не знаю, якийсь крик, скандал, тобто щось-щось, і дитина відкатується назад.
Те ж саме. Ну, да.
Тобто це робота, ну, ні над чим. Ти щось напрацьовуєш, якусь едукацію проводиш, але більше ти нічого не можеш зробити. Ще якимось чином вибудовувати кордони, або сепаруватися, або що. Ну, ти фізично цього не можеш.
Та тут купа людей, слухай, тут не обов'язково бути в школі. Я насправді навчилася вибудовувати кордони буквально коли, можливо, років 5 тому.
Мгм.
І це був страшенний опір зі сторони тих, хто мої кордони регулярно порушував, які реально бажали мені добра. Добре, допустимо, мене болить. Мене болить, і я розумію, що я не можу справлятися, або мене не задовільняють результати того, як я справляюсь, так?
Мгм.
А як тоді може бути ще варіант, при якому от я відчуваю, що щось не так, але все-таки воно ще, ну, от не дуже погано.
Мгм.
Який ще може бути дзвіночок, що потрібно шукати, ну, принаймні, допомоги або підтримки?
Мгм. Ну, такий найперший дзвіночок — це, знаєш, коли мені з собою некомфортно. От, коли, до прикладу, я закінчила якісь відносини, мені здається, я все зрозуміла, і все ясно, і я більш так ніколи не повторю, і вступаю в ті самі відносини. Коли...
Ті самі чи такі самі?
Ну, в такі самі, та, дякую.
Угу, так.
От, або там, коли Я не можу зрозуміти свої бажання, не можу відмовитись, не можу, от не можу, не можу, не можу. От тоді ти йдеш в терапію і разом з психологом вибудовуєш запит, там, наприклад, на те, щоб навчитись там казати ні, відмовлятись, якщо це мені не окей, або там на те, щоб більше не вступати в такі стосунки.
Добре, а що тоді робити, коли емоції настільки ігнорувалися, що ти сам собі це не про мене, слава Богу, не про мене взагалі і не про мене вже.
Угу.
Але що робити, коли емоції настільки ігнорувалися, що ти навіть не можеш сигнали емоційні от свого тіла, там, от, там де що там, коли ти навіть не можеш цього відслідкувати?
Ну, знову ж таки, та є оці чекапи, як ти казала, за аналізи ті самі. Зараз, за рахунок того, що психологія дуже популяризована, то є дуже багато таких функцій, як там якісь психологічні заходи, знаєш, там тренінги.
О, я свій досвід скажу, у мене було в нашому просторі була арт-терапія, і я не знаю, чи це, ну, класика арт-терапії, чи це просто було саме на цьому заході, але там обговорювалися базові емоції, і була намальована, значить, ну, фігурка людини, ну, типу така, знаєш, схематична, як пряничок цей такий імбирний.
Угу. Угу. Та-та-та-та-та.
І треба було би замалювати, де там живе там злість, де живе радість. І коли я замалювала себе, мені аж, от в мене навіть зараз мурашки по тілу, тому що я зрозуміла, що моє, ну і там кожна емоція має свій колір. Тобто я побачила, де в мене живуть емоції. Я зразу їх співставила з якимось певними питаннями, ну, не по здоров'ю, а швидше по відчуттям, які в мене були. Я зразу побачила, чого в мене більше. І для мене це було таке прям вау. А коли ж я глянула наліво і направо, ну так підгледіла, да, ті, хто малювали збоку, то для мене це взагалі було таке, знаєш, прям, ну, дивний досвід, але дуже важливий.
Угу. В дуже багатьох техніках тобі спочатку треба зрозуміти, як ти себе взагалі відчуваєш в тілі. От я казала про те, що я працюю в емоційно-образній терапії, і там навіть є така техніка, коли ти сідаєш і відчуваєш себе в тілі.
Угу.
Тобто це як медитація, але ти маєш прям сісти і на протязі якогось часу не відволікатись ні на які більше подразники, крім того, щоб відчувати себе в тілі. Тобто не на звук, не на якісь візуальні малюнки, ти просто сідаєш і відчуваєш от свої руки, свої ноги, та закриваєш очі.
Це як? Ну, це як? Очі закриваєш? А, це як Диспенза, в нього є така, прям в кінці книжки там є оця, ти відчуваєш руки, там, значить, вода доходить.
Так, так.
Це про це?
Ну, от типу того, так, але, знаєш, це ще медитація.
Я, значить, вибудовую цю схему, да, розуміння для нашої аудиторії.
Так.
Тобто, якщо щось болить, то ми знаємо, що щось болить, треба десь якусь таблеточку, скажімо так, <laughs> віртуальну.
Мгм.
І ми йдемо до психолога з цим запитом. Мене болить, робіть щось. Якщо ми не знаємо, що, да, але десь щось там підшкрябує, то ми можемо таким способом через відчуття тіла зрозуміти, висмикнути, да, оцю таку якусь таку проблемку і вже тоді з нею працювати. Наскільки я розумію, всі речі проходять до нас через те, що наші емоції закапсульовані якимись речами, які сталися або які ми переживаємо постійно, залишилися в нашому тілі. Правильно?
Ну, здебільшого так.
Ну, якось так.
Але тут, бачиш, ми стоїмо на такому дуже небезпечному кордоні. Тому що я завжди кажу про те, що ти спочатку йдеш, якщо ти хочеш працювати з симптомом, то ти спочатку йдеш до лікаря, спілкуєшся з лікарем,
Типу з лікарем, який лікує.
та, з медицинським працівником, який робить скринінг і перевіряє, що в тебе немає ніякого захворювання опосередковано.
Ага. Ну да, логічно.
І тільки тоді ти йдеш до психолога і пропрацьовуєш симптом. Тому що, ну, дуже часто там на протязі навчання зустрічалась з тим, що людина виносить як симптом щось пропрацювати в терапію, а ти думаєш, боже, та людину сходи до лікаря, сходи кудись в медзаклад і щось зроби з цим.
А в неї там язва. Ну, але з другої сторони, якщо, допустимо, довго тримати симптом, то він може стати медичним показником.
Може стати, так.
Може. Про казкотерапію.
Угу.
Знову ж таки, до того, як ти почала вести казкотерапію в просторі, я проходила марафон по казкотерапії, тому, в принципі, я більш-менш розуміла, що це таке, і мені це дуже сподобалось, тому що, знову ж таки, ну, чому цього мені ніхто не сказав раніше, да?
Угу.
А це мені допомогло би розколупати багато речей не 5 років тому, а років, блін, 25. Ну, мені завжди шкода втраченого часу, і коли говорять, що там, ну, ти взнала це в той час, коли треба. Ну, мене якось це мало тішить. Тому ти подумай, що ти скажеш мені про казкотерапію, але давай спробуємо чай. Ти хотіла його спробувати, я думаю, він ще так достатньо настоявся.
Так, давай. Дуже гарно.
Маленька рекламна пауза про те, що те, що ми називаємо чорним чаєм, насправді є червоним. Просто дехто на Туманному Альбіоні не вмів його що? Заварювати. Вони робили з нього чефір. Чефіру ми не хочемо, ми хочемо гарний чай. Тому у нас червоний індійський чай, нектар Бенгалії. А тепер повертаємося до казкотерапії. Чим пахне?
Ой.
Класно пахне.
Пахне чорним чаєм, чесно кажучи.
Чорним чаєм.
Ну, типу, цим, знаєш.
Вирізати це, вирізати! Не треба цього вирізати. <laughs> Вирізати.
Якийсь чай з дитинства. От реально, от чому асоціація з якоюсь принцесою Нурі, тому що от цей чай, який ти там в дитинстві прибігаєш там зимою, знаєш, з холоду.
З приводу казкотерапії. Це так само ж інструмент, правда? Це ніби діагностичний інструмент вважається.
Ну так. Це фактично відгалудження від основного інструменту цієї арт-терапії, про яку ти казала. Це такий напрямок, я не знаю, тобто можна робити що завгодно з ним. Що ми робимо тут? Тут ми пропрацьовуємо стратегії твого життя. Тобто ми там будуємо, і що саме цікаве, що ми ж беремо одного героя на всю групу.
На всю групу. І ми зразу бачимо, як різні люди різними шляхами досягають, в принципі, одної поставленої цілі.
Так.
Я думаю, це навіть, знаєш, добре для кого?
Так.
Для тімбилдингу. Тобто, <laughs> я би це зробила би, знаєш, прийом на роботу.
О, до речі, так.
Давайте ми пограємо в казкотерапію. Або перед закінченням випробувального терміну. Да? От 3 місяці, типу, ти вже маєш зробити рішення.
Ага.
Давайте пограємо в казкотерапію. І ми, блін.
Ну, може бути, може бути. А може бути як скринінг того, яким чином працівник вирішує якісь питання. Тобто, до прикладу, чи він там фруструється і нікуди не йде, чи ще щось, ще щось. От, але саме тут, то ми це робимо просто для того, щоб зрозуміти, що я це роблю так, а от там, до прикладу, Маша Петя робить це по-іншому. І, можливо, я також можу це передивитись і зробити якось ще краще. От, тобто такий момент. Ми можемо тут інколи ми ж малювали і мапи, тобто там же дивлячись, яким чином пролягає шлях і чи немає там ще додаткових кордонів.
Угу.
Ми дивимося, чи людина не фруструє себе самостійно. Тобто, знаєш, оці моменти, коли ой, там в мене не вийде, це ж так важко, і ти навіть не починаєш то робити, бо це ж так важко, в мене не вийде.
Тобто, якщо одним реченням, так, то якого результату або з яким усвідомленням може піти людина, яка прийде до тебе на казкотерапію, саме до тебе, тому що я знаю, що цей інструмент багатьом відгукується, але я вважаю, що от навіть твоя казкотерапія була для мене цікавішою, ніж тої відомої психологині, яка вперше мене познайомила з казкотерапією.
Угу. Ну, так.
Тому, да, з яким результатом, з яким усвідомленням може піти твій гість на казкотерапії?
Це дуже мило. Ну, як мінімум, він може піти з усвідомленням того, що як я роблю якісь моменти, там, які для мене важливі, знаєш.
Як я роблю, як роблять інші, як можна робити, І як я хочу спробувати робити.
Як інші роблять, так. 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 Ну і плюс за рахунок того, що ми додатково обговорюємо там за бажанням оці дороги, які побудували, плюс завдяки асоціативним картам ми витягаємо ще додатково якісь підсвідомі моменти, і ще я ставлю додаткові питання, то тут за там 2 години, поки ти пробудеш на цій казкотерапії, ти отримуєш прям дуже класний чекап того, яким чином ти проходиш.
Круто. Так. Прям такий зріз.
Так, так.
Так.
І як взагалі народилася ідея цієї групи, знаєш, в якийсь момент я хотіла допомогти усім. Цим нещасним батькам, цим військовим, сім'ям військових, тобто всім. І я навіть не могла визначитись, хто конкретно буде. Навіть ти мені колись ставила це питання про те, що має бути якась цільова аудиторія. Я кажу, я не знаю, я хочу всіх, хочу отак всіх обійняти, знаєш.
О.
І тому в якийсь момент я вирішила, що я організую саме групу психологічної стійкості. Не цілеспрямовану там для тих, для тих, для тих, а для кожної людини.
Той, хто відчуває потребу, що йому трошки треба, дайте мені, будь ласка, трошки стійкості.
Так. Так, той, який відчуває, що він вже загубився, що він вже там не вивозить якісь моменти, що в нього вже немає сили, якоїсь мотивації просто для того, щоб робити якісь буденні дії.
А якщо той, хто тримається і думає, що він вивозить, там буде якась діагностика, щоб можливо, треба провести якусь діагностику, щоб людина до вступу в групу могла себе продіагностувати, чи вона є хорошим кандидатом для цього.
Ага. Угу.
Що це таке, що воно дасть, і для чого це потрібно, допустимо, людині, яка прийде на цю зустріч.
Ти знаєш, ти поки ставила це питання, у мене ніби так такий неймовірний монолог вибудувався. В цілому я ніколи не відчувала себе рятувальником, але, блін, от мене не влаштовує те, що відбувається довкола мене, і те, що людям приходиться в цьому всьому жити, знаєш.
Угу. Це війну ти маєш на увазі.
Мене і війну, і якісь, ну, то, та, і стреси, і оці пандемії, і оце все.
Стреси, переїзди.
І знову ж таки, ти сказала про те, що я працюю в інклюзивному центрі. І це дійсно так, коли до тебе приходять батьки, які тупо виснажені, вони вже, ну, вони просто на автоматі працюють.
Іншими словами, тобі не подобається, що в нас навколо відбувається життя, да?
Мені не подобається, що це життя таке важке.
Ні, ну я розумію, що 2 роки тому, ну тобто для тебе це взагалі твоє життя почалося прям зразу з важкості. <laughs> Бо в мене ще було багато класних моментів <laughs> до епідемії і до війни.
Я зрозуміла.
Ні, насправді, якби я відчуваю себе в цьому всьому окей, але я відчуваю себе в цьому всьому окей, тому що я проходила навчання, знаєш, тобто я спеціаліст, який сам на собі може якісь техніки випробовувати, і який може відчувати себе окей, навіть коли от настільки все нестабільно.
Да.
І я хочу поділитися цією стійкостю з людьми.
Тими, хто буде в тебе на групі.
Так, основне при виборі терапевта – це розуміти, чи терапевт тобі підходить.
Ну так.
І ти можеш навіть прийти для того, щоб поспілкуватися зі мною і відчути, чи тобі комфортно, чи тобі некомфортно. І це твоє право не відвідувати це все, якщо тобі некомфортно особисто зі мною, бо це важливо. Це важливо і в терапії, і в будь-яких підтримуючих групах, в які ти ходиш.
Ну так.
От, тому. Але насправді, навіть якщо ти там суперсильний, знаєш, і ти неймовірно виносиш всі труднощі, які на тебе звалюються, то ну так.
Ну, деколи буває все рівно важко.
Але це також буде корисно і важливо, тому що це курс не тільки про те, щоб от я буду сильним і все зможу. Це і про свої цінності, тобто зрозуміти, що для мене важливо і для чого я взагалі живу це життя.
Причому цінності, вони можуть бути різними в різні періоди життя, так?
Ну так. Так.
І про цінності, і про кордони, і про те, щоб це все винести. Окей, я думаю, ми не будемо більше про це говорити, тому що я не хочу, щоб це було схожим на рекламу, хоча, знаєш, реклама коштує гроші, так?
Угу. Угу.
І люди оплачують рекламу для того деколи, щоб прорекламувати те, яке, блін, ну взагалі не варте ніякої уваги. Да, тому мені було дуже приємно, коли наша казкотерапія закрився перший запис і практично кожен наступний з повною групою. Яка твоя думка взагалі про засилля психологів, коучів, терапевтів? Боже, я настільки... Чому взагалі немає якоїсь сертифікації? От дивно, да? Ну,
Бо немає на законодавчому рівні України наразі цієї сертифікації. І, на жаль, поки це ніяк не контролюється. І це жахливо, тому що я вже стикалася з людьми, які були травмовані терапією, які були травмовані терапевтами, які їм казали, ти не можеш так робити, ти зобов'язаний робити так.
добре, я розумію. <laughs> Ну, це просто дуже різко негативне. В мене взагалі є особиста фраза, що в світі Спартаків субот будь спеціалістом.
Угу.
Я не знаю, треба подумати, чи це вирізувати, чи ні, тому що в мене, ну, дуже до експертності дуже великі питання взагалі, перше питання моє. Але, скажи, якщо ти можеш сказати, от, які критерії зрозуміти, що ну, це не терапевт, або це не спеціаліст, або це не експерт, або просто, що він тобі не підходить. От які можуть бути характеристики, що от це не моє, все, не йди туди.
Травмуєшся, обережно вб'є. Не зразу, але повільно, так.
Ой, ну, але повільно, так. Ой, ну, насправді чомусь про це вчать психологів на першому курсі, але ніхто не поширює цю інформацію в маси. По-перше, в психолога має бути освіта. Освіта першочергова, якийсь бакалавріат, магістратура з вищого навчального закладу.
Не з будь-якого, тобто не політехнічний інститут.
Ну, то ти можеш, наприклад, відвчитись і на педагогічному, і на медичному, це не так важливо. Але ти маєш закінчити це навчання, і після цього обов'язково психолог не є терапевтом, поки він не закінчив додаткове навчання. Чому психолог це дорого? Тому що він навчається усе своє життя. Далі в нас іде там гештальт-терапія, емоційно-образна, психоаналіз. Ти обираєш напрямок, один або декілька, і навчаєшся вже на те, щоб бути терапевтом. Тому що з вузу ти виходиш просто спеціалістом, який знає про Юнга, який знає про Фрейда, і розуміє, яким чином працює взагалі психологія людини і якась там елементарна анатомія.
Про Фрейда.
Як працювати з людиною в кабінеті, ти вже дізнаєшся на цих додаткових навчаннях. Тому нормально просити в свого психолога якісь документи про його освіту, або принаймні конкретно питати його, в якому підході він працює, чи є він членом якоїсь асоціації, якоїсь спілки.
Тобто відгуків на інстаграмі мало.
<laughs> Ну, звичайно.
Дуже класний спеціаліст, мені дуже поміг. Я вийшла просто натхненна і окрилена.
Я вийшла після першої консультації, він мені сказав, що робити, і я пішла жити це життя.
Дзюрчати.
Боже, це жахливо.
Іди дзюрчати це життя.
У психолога має бути етика. І в етиці прописано те, що психолог має бути безоцінним, тобто він не може, якщо ти йому розповідаєш якусь історію, а він тобі каже,
Та що ти кажеш?
це ненормально.
Придурок.
Ну, ти не мала так робити, для чого ти це робила? Ну, тобто, тікайте, будь ласка. Психолог – це людина, яка фактично
Дзеркало.
безоціночно сприймає те, що ти кажеш. І психолог має право тобі відмовити, якщо ваші цінності не співпадають. До прикладу, ти живеш те життя, яке по моїм моральним якимсь принципам, ну, не є нормальним, і я не можу до цього відноситись толерантно. Я маю право відмовити тобі в терапії і перенаправити тебе до іншого спеціаліста.
Оце обов'язково залишити.
Це дуже важливо, і на це обов'язково треба звертати увагу.
Супер. Ну, тепер бліц питання для Софії.
Угу.
Як Софія проводить вільний час?
Якби він в мене був. <laughs>
Ну, це не цікаво.
Ну, насправді,
Дубль другий.
останнім часом дуже просто. Я звернула увагу, що я більше гуляю. Гуляю з собакою, у мене там величезна оця моя собака, знаєш.
Кане Корсо.
Ти кане-корсо, та?
Да, це дуже величезна собака. Це вам не чивава.
То гуляю з собакою.
Да.
Інколи останнім часом дуже мені сподобалось ходити кудись одною, знаєш. На якісь концерти, в заклади, це так кайфово.
Чому Тернопіль? Ти ж не з Тернополя.
Ні, я не з Тернополя. Так вийшло, так мене занесла доля.
Звідки ти приїхала?
Я приїхала з Харкова, але в Харкові я навчалась, до цього, боже, де мене тільки не носило.
Так.
Та, фактично я переїхала через те, що почалось повномасштабне вторгнення, але саме те, що я опинилась в Тернополі, це низка обставин. Тому що ми мали їхати взагалі в інше місто, в якийсь Трускавець.
Тоді чому Тернопіль? Ну, Трускавець це не якийсь Трускавець, це нормальне місто. Але чому Тернопіль?
І тут просто якийсь автобус проїжджає повз, і ми кидаємо все і біжимо на той автобус, нам все одно, куди він їде. Ми просто сідаємо в автобус і такі, ну довезіть нас до ранку куди-небудь.
Куди-небудь. І куди-небудь це було Тернопіль.
Так. Ні, куди-небудь це був Кам'янець-Подільський.
Дуже-дуже гарне місто, дуже гарний замок.
Дуже, дуже гарне, дуже гарне. Та, тобто, насправді це було випадково. І ми просто сіли в перший автобус, який трапився нам на шляху, знаєш, і доїхали в Тернопільську область, а потім вже в Тернопіль.
Але не поїхали звідси.
Ні, не поїхала. Насправді мені дуже сподобалось. Я коли перший раз вже заїхала в Тернопіль, знаєш, десь там влітку, і це все зелене, це оці неймовірні парки. Я ходила як зачарована. Я не знаю, я дивилась довкола, не могла надихатись цим повітрям.
Маленька реклама Тернополю. <laughs> Добре.
Та мені досі подобаються ці парки.
Який улюблений чай? Або, ну, я знаю.
Це важке питання.
Але назви тоді декілька, яких ти любиш пити.
Я дуже люблю Габу, насправді. Мені подобається Ябао.
Хто твій кумир в психології?
Я.
Ні, ну серйозно.
<laughs> Ну, серйозно, не знаю. Тобто я ще
Ну ти ж маєш кимось там надихатися, хочу бути як він, або як вона.
не хочу бути як хтось, у мене ніколи не було такої думки.
Ну добре.
Мені подобається, знаєш, якщо ми роздивляємось по напрямках, то мені подобаються напрямки психоаналізу. Я б, можливо, хотіла колись там піти ближче в цю сферу, але прям так, щоб я от була послідовником когось, ну, я не знаю, в мене просто ніколи не було навіть такого формату думки.
Є мрія.
Ай, так.
Скажеш?
Та, я хочу насичено прожити це життя, знаєш. Хочу бути гедоністом і дуже до цього прагну, насправді.
Дякую. Дякую. Ну, таким чином ми, надіюсь, обговорили всі психологічні питання. З вами була я, Наталка, з tecult і Софія.
Та, також з tecult.
<laughs> Також з tecult частково. Так, приходьте до нас, ми будемо раді вас бачити. Па-па.
Па-па!